Зараз дізнаємось, що це у нас.
Воу-воу-воу-воу.
Тихо, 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 тихо. До травички, може, до водички. О, хороше. О, це вже хороший судак. Чи щука, чи судак? Щука. Четверка десь. Ні, тройка десь. Подивіться. Так. Ох, яка свіча файна.
І все.
Зійшла?
Не, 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 не.
Ні, тихо, тихо, тихо. Давай, не спіши. Оце рибулька. Тихо, тихо, потихеньку. Ти бачиш, всі приманки тут рулять. Що, доставати їх?
Давай.
Блядь, я щас... О, пішла, пішла, пішла до травички. Тихо, тихо, тихо. Блядь, до в траву пішла. Оце анекдот. Блін, а тебе...
Да бігом спінінга ложи.
Та ну ти що, давай так от. Це ж... Ого, усе воно. Один хер будемо відпускати її. Та хоч побавися. Давай, Сашко, давай, ми в тебе віримо.
Тихо, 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 моя малесенька.
Ось вона, о.
Ух, вона й набрала.
Я ж тобі кажу, ZMAN приманки вогонь. А ти кажеш мені.
Да. Ти можеш її взяти?
Да, зараз, тихо, я потихеньку її. Тихо, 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 зараз візьмемо, тихо, тихо. Ох, а як вона іде. Зараз. Десь вона. Ох вона, смотри, смотри, яка.
Все. Ні, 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 ні.
На міляк виводь, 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 виводь. О, тут такі красуньки добрі беруть.
Ні, бери, бери її, бо вона глибоко взяла.
Тихо, тихо. Щас, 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 щас.
Придавив?
Щас, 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 щас.
Взяв?
Да, ZMAN! Взяв! Ого! Щас скажуть. Опа! Та, блін, спінінг я не можу взяти. Силіконова приманка ZMAN.
О, от это...
Ось вона.
О!
А-а-а! Давай.
А! От это да!
Що в нас тут в роті? Блін, як? А почекай, почекай, який в тебе фюр?
Ого. 0,45.
Бачиш?
Мені пощастило, що вона так якось вхопила.
Сюди, сюди не.
І да, і воно сюди захліснулось, поняв?
Ну да. Все нам фортануло.
А, вона вже всю. Ого, якби ще одна свіча була, зійшла б.
Це нам на зуби ще попало, перекусили би нашу приманку.
Ага.
Подивіться, яка приманка. Блін, ти так неправильно вибив. Друзі, погляньте, яка приманка. Це у нас Земекс. 3 дюйми, такий твістер. До речі, дуже цікава приманка. Та підійми її, кинь її подалі від травички і все. І вона вже попливе.